Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Урядовий літак над Ростовською областю таки збили. Це була не аварія. Телеграм-канали зазначають, вчора у літаку загинули два брати, сини прокурора Распопового. Влітку загинула донька Распопового, яка полетіла в літаку із Пригожиним. Інших родичів вбитої бортпровідниці на борту літака Пригожина через те, що багато говорять, почали прибирати. У Тверській області Росії ввечері 2023 року, 23 серпня, впав літак ватажка ПВК Вагнера Євгенія Пригожина. Повітряне судно напередодні ремонтували. Про це розповіли родичі бортпровідниці Христини Распопової. Вона загинула разом із Пригожиним. У російської ЗМІ повідомили, що єдина дівчина, яка загинула під час аварії літака Євгенія Пригожина, 39-річна стюардеса Крістіна Распопова. Раніше вона жила у Москві. Через якийсь час Крістіна влаштувалася у фірму МНТ Аеро і переїхала жити у Санкт-Петербург. До цього вона також працювала у бізнес-авіації. За кілька годин до вильоту дівчина розповіла своїм рідним, що з якихось причин їхні рейси затримуються. Перед вильотом вона виклала фотографію з КП аеропорту, мовиться у повідомленні. За кілька днів до катастрофи дівчина також розповідала про дивний ремонт літака, на який його забирали. Варто зауважити, що Крістіна – сестра заступника прокурора Єманжелінська Челябінської області Євгенія Распопова. Нещодавно місцевий слідчий комітет порушив кримінальну справу за фактом смерті двох чоловіків у міській лікарні. Проте вже наступного дня Распопова вирішив скасувати відповідну постанову, посилаючись на її незаконність. Батька Распопової знайшли мертвим, сестру залякали, чоловіка звільнили, чинушам пригрозили: будете багато говорити, приберемо. Вони знали правду про смерть, оскільки перед смертю Крістіні вдалося зв'язатися з ними. Відправивши останню СМС з повідомленням, що і чому сталося, ці телефони вже давно вилучені. Патрушева прибирає сліди. В той же час за цими убивствами може стояти Ковальчук Патрушева. Российский оппозиционный политолог и публицист Андрей Пионтковский, проживающий в Вашингтоне, в очередной раз обратил внимание на фигуру Юрия Ковальчука. По мнению эксперта, это ключевой персонаж из РФ, серый кардинал, который может отстранить Путина от власти. Путин был для него полезнейшим инструментом и его безумной мании уничтожения Запада, и он этот сценарий отработал. А теперь ему нужно заниматься другими вопросами, прежде всего сохранением власти для некого широкого круга лиц, объяснил Пионтковский во время совместного стрима с Романом Цымбалюком. Также оппозиционер подчеркнул, что единственный человек, который может сказать Путину «хватит», это как раз-таки Юрий Ковальчук. И сейчас он находится именно в каком-то положении, когда он уже хочет это сказать. Контекст. Юрий Ковальчук – российский предприниматель, основной акционер и бывший председатель Совета директоров Банка России. За іншими даними, Пригожин живий, стверджують російські Телеграм-канали. Патрушев не вбив його за наказом Путіна, а інсценував смерть. Зараз відбуваються арешти генералів. Патрушев викличе Пригожина в Москву разом із приватною армією, аби ті допомогли йому позбутися вірних Путіну олігархів та армійців. Пишуть, що літак Пригожина готується вилетіти у СІДО з Москви. Війна в РФ почалася. Пригожин чекав свого часу, чекав вбивства Путіна. Зазначимо, на офіційному каналі ПВК з'явився ролик, знятий у прикордонному місті Моєн-Сідо. Присутні люди вітають російських найманців і загадкову людину із заблюреним обличчям. Найманці російської приватної компанії «Вагнер» опублікували відео, яким натякнули на те, що Євген Пригожин, кухар Путіна і глава ПВК, живий. Відео було знято в Африці на кордоні держав Чад і ЦАР. Відео було знято біля КПП у місті Моєн-Сідо на кордоні Республіки Чад і ЦАР Центральноафриканської Республіки. У повідомленні сказано, що нібито кордон між цими двома африканськими державами був закритий понад 10 років, а тепер його відкрито завдяки ПВК Вагнера, бойовики якої співпрацюватимуть із представниками Чаду і ЦАРу у сфері транскордонної безпеки для протидії бандформуванням у усьому регіоні. Відео стало розходитися російськими пабліками за натяками на те, що чоловік із заблюреним обличчям, який стоїть у кузові пікапа, ніхто інший, як Євген Пригожин, який загинув під час аварії його приватного літака 23 серпня 2023 року разом із засновником ПВК Дмитром Уткіним. На користь теорії змови про те, що Пригожин живий, наводять факти, що його похорон відбувався в закритому форматі, а 15 травня відвідувачі Пороховського кладовища у Санкт-Петербурзі виявили, що його могилу залили бетоном. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов раніше повідомляв, що нових даних щодо того, що сталося з Пригожиним, немає. Нових даних про це немає, і фактів, які дозволили б стверджувати, що Пригожин мертвий, станом на сьогоднішній день немає, сказав представник ГУР. Водночас у чоловіка в кузові пікапа ясно видно, що у нього всі пальці на місці, тоді як у Пригожина не було фаланги середнього пальця на лівій руці. Щоток пальця він позбувся, коли сидів у в'язниці у 1980-х роках. Так інші ув'язнені нібито покарали його за співпрацю з адміністрацією. В Африці, зокрема у Лівії, Чаді, ЦАР та інших країнах, вагнерівці займаються охороною спецоб'єктів, золотих і алмазних копалень, а також їх наймають глави цих держав для навчання своїх солдатів. До початку війни в Україні це було й основним видом діяльності ПВК. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.